Всім привіт, народ! Слава Україні! І я радий вас вітати в себе на каналі. І знаєте що? Вирвався я з майстерні на хвилинку, аби трошечки познімати вам е, нашу озимину. Е, вирішив я то зробити не просто так, хоча і планував до того просто так, але все ж таки е, слідкуємо за прогнозами погоди, слідкуємо за новинами, і прогноз, ну, дуже невтішний, скажімо так. А, як ви бачите, ріпак вже потихеньку шурує в стрілку. Стрілка вже сантиметрів чотири. Це у нас гібрид Дактарі від компанії Д С В. І на вихідні нам обіцяють різке зниження температури. Зараз ми маємо дванадцять градусів, хоча вже пів восьмої вечора, сонце сідає потихеньку за небокрай. Не пів восьма, п'ятнадцять по сьомій. Ось. І через два дня нас обіцяє вночі мінус п'ять. Як вам такий діапазон температури, друзі? Мене він ні разу не тішить. Е, переживаю. І, скажімо так, щоб зафіксувати стан ріпаку перед даною негодою, швиденько вискакуємо в поле і показуємо вам, е, як він перезимував, вже остаточно перезимував. Перезимівля відбулася просто прекрасна. Густота втрималась, бачите, був трошечки була втрата листкового апарату. Листки відмерли, але, як писав один німецький вчений, я читав його роботи, що ріпак от з цього листка, який відмер ще до формування врожаю, вбере весь азот. Тому за то переживати не треба, за втрату листкового апарату. В принципі, сильно переживати не треба. Лиш єдиний мінус в тому, в тій ситуації такий, що Е, збільшується площа голої землі, так би мовити, і можуть десь скакати бур'янці. На цій площі ми е, працювали з вами гербіцидом Белкарфлекс, ще під, підчищали гірчаки, хто пам'ятає те відео, я показував. Ну, як бачите, поле чистеньке стоїть і дотепер. Е, препарат справився з даною задачею просто прекрасно, тому є надія, що вже більше страхових гербіцидів застосовувати тут не будемо. Час покаже, звісно, але маємо то, що маємо наразі, тішимося тим. Ріпак перезимував, ріпак перезимував практично весь. Зараз ми, ну, скажімо так, відсотків, ну, напевно, шістдесят його об'їдемо, куди можна заїхати, бо далі трошечки дощики в нас були. Не то, щоб сильно, десь п'ять міліметрів, але неохота, скажімо так, талапати машину. Тому все, що при кам'яній дорозі, ми з вами зараз оглянемо. Може, навіть трошки політаємо, якщо мій дрон вже нормально функціонує, а я маю надію на то. І подивимося разом з вами, що ж ми там насіяли в минулому році, як воно в нас зараз відбувається стан справ. Тому насипайте, друзі, вподобайок, коментуйте, діліться враженнями від нашої роботи, діліться своїми досягненнями, в кого як перезимувало. Знаю, що погодні умови були зовсім непрості на тих чи інших ділянках України, ну але, скажімо так, маємо то, що маємо, і виходимо з тих ситуацій, які сложилися. Так чи інакше, руки опускати нема чого, треба працювати.
Перейшли ми через дорогу, тут обсів а, гібридом Д С В Людгер. А, тут, бачите, вже от не було страхового і вже от є якісь бурянці. Це мак чи що, я не, не до кінця розбираюся. Швидше за все, що це мак. А ну підкажіть, що за бурянець. Ось, е, тут вже, бачите, трошечки по навантаженню бурянів трошечки більше. Е, обсів гібридом Д С В Людгер. І далі пішла демоділяночка. Разок прогуляємося з вами. Не знаю, наскільки вам видно, я думаю, що сонце не мало би так сліпити камеру, як моє людське око. Е, ріпачок зараз просто в бомбезному стані. Дуже мені подобається взагалі весь стан озимини в нас на даний час. А потім переїдемо ще на пшеницю, покажу навіть ті пшениці, які сіялись пізно, пізно, пізно восени. Ці зараз так класно зазеленіли. Я просто прибалдів, чесно. Неохота наврочити <laughs> перед такими, перед такою негодою, але стан справ зараз просто бомбезний. Ріпак вже в нас отримав всю дозу азоту. Тут був сульфат амонію, тут був, була селітра і тут був кас. Кас ми тут з вами вносили в прямому ефірі. Хто не бачив, будь ласка, попробую залишити посилання на дане відео. Класно ми з вами погомоніли. І так, що тут у нас є? Тут вже у нас, певно, Д С В скінчився. І далі пішли гібриди е, Лідея, Ен Пе Це, Піонер, Басф і Лімагрейн. Е, цього року, ще раз повторюся, може вже в попередніх відосах розказував, ми посіяли все кінзою. Я довольний як слон, чесно, ще такого е, легкого посіву в мене не було. По-перше, що кінзу вичистити може трошечки важче, але зато налаштувати її в рази швидше. По-друге, що кінзою ми зробили так, що ми сіємо за один прохід два гібриди. Тому ми тут посіяли шістнадцять гібридів за вісім проходів, і ми на то все стратили, ну я знаю, ну години чотири від сили. А з солітеркою нашою шістнадцять гібридів посіяти, ну то треба було годин, певно, з дванадцять затратити. Дуже затратна була історія по посіву. І от зараз кінзою я, я вздихнув з полегшенням, реально, друзі. Е, кайфанув, от чесно, от просто кайфанув від того, від роботи, кайфанув, як воно е, все відбулося. І зараз кайфую від того, які сходи ми отримали по ріпаку. Е, якщо ви звернули увагу, ми вже, бачите, обходимо друге поле і різні гібриди, а розвиток рослин весь практично одинаковий. За рахунок чого це зроблено, як думаєте?
Зроблено це все за рахунок того, що коли ми сіємо сівалкою точного висіву, в нас є ідеальне дотримання глибини. А де-де, а на ріпаку це просто максимально важлива історія. Ми вже, бачите, вийшли на гони, це вже знов гібрид Людгер. Прекрасний гібрид, друзі, дуже він мені подобається. Один з самих ранніх гібридів, які я бачив, скажімо так, на своїм шляху вирощування озимого ріпаку. Причому, що гібрид пластичний, гібрид невисокорослий і гібрид, який при правильній технології, при достатній кількості вологи може давати п'ять тонн тако без проблем. Я говорю, я знаю, про що я говорю, тому що ми неодноразово з Людгера витягували п'ятерку, і минулого року ми якось так вибирали гібриди, що Людгеру не лишилося місця. Про що ми, скажімо так, з Тарасом трохи шкодували пів сезону. Сезон вдався результативним, доволі вдалим, але ми все-таки вирішили повернутися до даного гібриду. Е, так, ми його посіяли небагато, десь гектарів п'ятдесят, але він все-таки в нас є, ми за ним спостерігаємо, він нам подобається, він нам дозволяє розтягнути жнива ріпаку, тому що він буде, наприклад, від того самого Ромео, що посіяний ген-ген там за, за лісом, він буде мав різницю як мінімум десять днів до збирання. А десять днів – це велика історія, тому ми трошечки розтягнемо, трошечки він десь може не попаде в, не в ті фази, що Ромео, мається на увазі при жарі чи при якихось інших таких шкідливих погодних умовах. І маємо надію, що, скажімо так, ми так чи інакше якось собі зіграємо на врожайності і на взагалі на якихось обробітках, коли ми розставляємо різні гібриди по різних м- термінах дозрівання, чи як би то так сказати, чи по групах стиглості. Так само ми робимо, до речі, з кукурудзою. З соняшником такого не робимо, тому що в нас його небагато. Так само ми робимо з соєю. І зазвичай ми так само робили з буряком, але цього року з буряком буде інакша історія, тому що швидше за все весь він знову піде під ранню копку. Нам за минулі роки сподобалося, тому якось, якось воно буде так. Так що, друзі, насипайте вподобайок, шуруємо на ще одне таке трохи проблемне поле е- з ріпаком. І далі вже через дорогу перейдемо. Е, Я вам покажу саму пізню пшеницю в нашому господарстві, як вона забуяла і як вона почала е- розвиватися. Дуже, дуже цікаво, все мені там на цьому полі. Ну і знову ж таки поділимося е- своїми баченнями на ті чи інші питання. Не перемикайтеся і додивляйтеся до кінця відос, друзі.
Так, друзі, ми знаходимося на найскладнішому полі з ріпаком. Ну, тут, напевно, прийдеться все-таки підчищати його гербіцидно, тому що тут бурянців ще більше. Фаза самих рослин менша, е, тому закрити її міжряддя буде важче. І окрім того всього, тут ще є декілька проблем. Е, зараз спробуємо трошки політати, і я вам покажу більш наглядно. Ну, та що тут показувати? Тут і так видно, бачите, от рядочок, а його не видно. Знаєте що? Бо в міжряді купа ріпаку. О. Падалиця, друзі, посходила ще раз. Це та сама багатостраждальна площа, де ми е, восени її ще вчора, минулого року передисковували і сіяли наново е, саме через ту проблему, яка, е, яку я щойно назвав. Тут два, два роки тому була демоділянка. Назарко тут молотив, хто пам'ятає зі старих підписників, Назарко тут молотив, йому відкрився лючок на туканчику. Він три гібриди вивалив на землю, ми їх гарно розтягнули по полю дисками і каратами.
І маємо тепер трохи проблему з падалицею, я думаю, на кілька років, тому що ми тут висипали на ту ділянку там гектарів сім, висипали ми, певно, тонн п'ять, а може три, ну десь так. Ріпаку. Сходити він буде дуже довго. І вроді би, ну що там проблема? А, густоти додавило, та й все, ні? Але я завжди люблю говорити, що ріпак, сучасні гібриди ріпаку не терплять загущення. І оце не є дуже конкретна історія. Не є дуже добра історія. Але менше з тим, слідкуємо, здобуваємо досвід разом з вами, ділимося разом з, разом з вами своїм досвідом і показуємо, як є. З тієї сторони е- сусідське поле було теж під ріпаком минулий рік. Там вже посіяна пшениця. І ми посіяли ріпак, а совка, яка жила в них на полях, що зробила? Правильно. Пішла жерти наш ріпак. По сходах, поки ми додивилися до нього, не знаю, гектарів, певно, зо два ріпаку йшло. Шкода, звісно, друзі, ну, але ніц тут не зробиш. Маємо то, що маємо. І абсолютно вже тут нічим не порадиш. Насіяти ярим не бачу сенсу. Пересівати той клапоть е- соняшником, наприклад, чи соєю, теж рішили не пересівати. Тому най сі діє Божа воля. <laughs> Будемо мати що знімати, будемо мати над чим літати потім дроном, коли він зацвіте. Е- більш ніж впевнений, що там де поодинокі рослини залишились. Може, щось там натягне, може не натягне. Дасться чути. Факт того, що рішили ми ту, ту справу пустити на самотьок. Не знаю, наскільки то правильно, наскільки неправильно. Час покаже, друзі. Ну, а щоб знати, чи то правильно, чи ні, що треба зробити? Правильно. Підписуватись на канал і ставити дзвіночок, аби не пропускати жодних відосів. Так, ну тут, бляха, і підмаренник, і маки, і що тут ще є? І куча всякого, всякої всячини. Тут, коротше, друзі, буде весело. Так, машинка поїхала чергова, яка привезла нам кас. Постійно зараз рух відбувається з касом.
Ще нам трошечки бракує. Е, довозимо, ще на пшениці не вносили касу, ще під буряк не вносили касу і ще під кукурудзу не вносили касу. Ну, це все постараємося висвітлити на каналі. Так, друзі, пшениця, крайній посів, сорт Артіст, посів п'ять з половиною мільйонів на гектар. І чергове переконуюсь, що ми не прогадали з густотою. Ми не прогадали, ми не загусто посіяли. Тому що якби тут було чотири мільйони, чи не дай Боже менше, тут була би біда повна. Заходила вона сюди в зиму в фазі шила, ледь-ледь видного. Е, осколочок. Е- і фактично вилізла з зими також в фазі шильця. Ну зараз, дивіться, як вона набрала їді, як я люблю казати. Глибина, дивіться, два сантиметри, два, два з половиною. По кущенню два, два і підгон, його не буде. Ну, нехай буде три. Один і два підгони, їх не буде. У нас зазвичай холодно, вони ті підгони такі маленькі, скине по-любому. О. Тут два. Тут один, тут два. Коротше, нема ніде три. І воно до того йшло, друзі. Так що, дивіться, пшеничка виглядає просто, просто бомбезно. Зараз я попробую, зараз я попробую вам сказати, коли вона була сіяна. Я вважаю чудом оцю пшеницю, тому що після таких важких умов і після такої важкої перезимівлі, дивіться, як вона шикарно виглядає. Посів чотирнадцятого чи п'ятнадцятого жовтня, сорт Артіст, норма п'ять з половиною мільйонів. Добре, що так густо посіяли, бо би кликала одна другу сто відсотків. Красота. Так що якось, друзі, так. Тут ми маємо кусочок посіяно на розмноження насінневого ділянку, також Артіст. Бачите, роз'єднав її різними, верніше, просівом.
Ну а так, в принципі, чистенька, гарна, працює. Азотику вона частину получила, іншу частину получить при виході в трубку, аби не загущувати більше кущення. Решту вона получить вже, в принципі, на формування врожаю. Рухаємося далі, друзі. Ще маємо одну точку, де а, посіяний а, сорт Дебіан, який один з кращих, на мою думку, на даний час в нашому господарстві, тому не перемикайтеся, а вже додивіться до кінця. Так, сонце зовсім вже ховається і може вже не настільки якісно видно, але е, тут, бачите, пшеничка більш кличе одна другу, а гірше сходи, тому що тут вже посіяні різні сорти. Е, все, що було минулого року на демо, і все, що нам сподобалось, висіяно на даній площі. І ще одна причина, чому воно так виглядає рідонько, тому що тут вже е, був проведений обробіток ротаційною бороною. Десь щось, може, трошки загорнула борона, бачите, от є речі, які попали під землю, і воно візуально так от виглядає трошки страшно. Ну, але не знаю, мені нормальок. Діліться, до речі, друзі, своїми враженнями про від, по, відру, по обробітку ротаційною бороною, хто працює дану операцію, хто не працює, як вона у вас, скажімо так, як ви дивитесь на таку агрооперацію і чи підтримуєте таку штуку. До речі, є господарства, які замість ротаційної борони тягають, е- як же ж вона правильно називається? Ну, типу граблину. Бачите, вилетіло з голови. Ну, ви розумієте, про що я маю на увазі. Е- чи краще ротаційку тягати, о, штригельна, чи, тяга, чи краще тягати штригельну борону. І які відмінності, на вашу думку, в тій чи іншій операції, і чи вони потрібні, е- як на ваш погляд. Буду радий за ваш фідбек, буду радий за ваші коментарі. Е- всі коментарі читаю, е- без винятку, тому можете коментувати, буду е- з задоволенням спілкуватися з вами. Так, крайня точка на сьогоднішнє відео. Більше просто ми фізично не зможемо заїхати. Тут у нас пшениця Д С В Дебіан. Трохи заросла холера. Тут посів був раніше, тут десь була середина кві... вересня. Якщо не помиляюсь, десь п'ятнадцятого-шістнадцятого вересня. Попередник озимий ріпак. І от воно так заросло, тут вже Назарко провів боронування і зразу після оцих похолодань Тарас сюди заїде з оприскувачем Будемо робити гербіцидний обробіток. Ось. Пшеничка сіяна чотири і два мільйона на гектар. Пшеничка, як грім, друзі, зайшла в зиму класно. Чуть-чуть, може, заглибоко, бо три сантиметри десь глибина. Вторинка працює, якісь є плісняви, фунгіцидний обробіток буде не лишним. Кущення також невелике, тому що норма висіву доволі велика. Бачите, два є, один є, підгончики є, але фаза пшенички на один листок більша. Тому знову ж таки маємо розтягування до урожаю, маємо розтягування по обробітках. Це з одної сторони як добре, так і погано. Добре для збирання врожаю, ми будемо мати більше часу. Погано для обробітку оприскувачем, особливо фунгіцидні, тому що вони будуть трошечки в рознобой, а так би Тарас міг то все, наприклад, за один день покропити. Ось, друзі, така от історія у нас з озиминою. Хотів залишити це відео для історії, хотів поділитися з вами. Хочу, аби ви поділилися зі мною навзаєм, хто що думає про те, що зараз відбувається з озиминою, хто що думає, що буде з озиминою після оцих похолодань. І якщо минулий раз похолодання було так собі, мінус три і було накрите снігом, то цього разу буде мінус п'ять, але знову ж таки обіцяє снігу. Обіцяє снігу, і то багато, е- обіцяє десь вісім-десять сантиметрів снігу. На секундочку, квітень місяць. На отаку вегетуючу рослину. Тому, знову ж таки, я думаю, що це все-таки добре, що сніг впаде. Бо якби зараз шурнути морозом в мінус чотири чи мінус п'ять на отаку пшеницю, чи на такий ріпак, як ми були, була б жопа конкретна. А от коли воно все притрусить снігом гарно, як би не було, стрес буде, так, від снігу, але не від морозу. Тому від снігу вона відійде швидше, і це буде та якби ковдра. Знову ж таки, це мої спостереження, це мої думки, і не факт, що той сніг буде, бо прогноз, знаєте, непевна штука. Тому тримаємо, схрестивши пальці, або тримаємо кулаки за нашу озимину і надіємося на краще, друзі. Надіємося, донатимо, баночка в описі під відео. Е- хлопцям дуже потрібна ваша допомога, хлопцям дуже потрібна машина. Так що дякую всім тим, хто відгукується. Ну, а хто відгукується на двісті гривень і більше, буде мати можливість поучаствувати в розіграші ровера Б К Т. Дякую за увагу, друзі. Будьте здорові! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! До нових відео і до нових зустрічей. Дякую за увагу.